Держава, коли вона є незалежна, коли наші органи керівні, там президент, вертикаль влади є незалежною, хіба вони не мають права в певний спосіб, звичайно, в певну процедуру, чітко прописану, призначати або знімати з посад тих чи інших чиновників? Це абсолютно нормальна практика. Ненормально те, що в нас посада голови НАБУ, і, зокрема, Артема Ситника, це була як священна корова, яку не можна нікуди рухати. І взагалі в українському законодавстві практично немає чіткої процедури, як змінювати, власне, керівника цієї посади, цієї служби.
Але ж тому, що, дивіться, Ситник позиціонує себе як незалежного об'єкта і НАБУ незалежна структура.
Незалежна, ну, дивіться, що значить незалежна?
Від влади.
Ну, а у нас держава яка?
Тому що якщо влада буде втручатися, то тоді не зможуть повноцінно вести свої розслідування.
<laughs> Дивіться, річ в тім, що це все якби для загалу, да, така от пояснення таке, от, незалежний там керівник НАБУ. Але насправді всі чітко знають. І ну, неспроста ж, да, як тільки щось відбувається, якісь відбуваються процеси щодо того, щодо прописання процедури зміни керівника НАБУ, одразу хто вмикається в ці процеси? Одразу посольство США, одразу Госдеп США якимось чином і МВФ, да, намагаються от тиснути на владу, що ні-ні-ні, ви Ситника не рухаєте. Тобто, як це пояснити? Що це таке? Ну, я насправді, то всі люди розуміють, що це таке. Це реальний вплив на Україну, це ознака того, що наша держава, наша влада не є незалежною. Тобто хтось хоче в нас тут в Україні свою проводити політику.
Але ж дивіться, Сполучені Штати обіцяли допомагати нам боротися з корупцією, і ми ж не відмовлялися від цієї допомоги.
І де результати цієї боротьби з корупцією?
Виходить, значить, ми самі так хочемо в лапках побороти цю корупцію.
Насправді ми не бачимо результатів боротися з корупцією. Сьогодні ця тема боротьби з корупцією, вона теж перетворилася в таку,
Національну ідею, можна сказати.
фактично, ну, можна і так сказати, да, національну ідею, і суть якої не побороти причину корупції, а просто от постійно, перманентно боротися, от такі перманентні революціонери, перманентні борцюни з корупцією у нас. Да? З корупцією треба боротися зовсім іншими методами. Треба просто зробити так, щоб вона була, ну, просто не потрібна, щоб людям не треба було вдаватися до корупції. А для цього, звичайно, треба...
Але тоді мають всі жити в достатку, лише так можна побороти корупцію.
Так, однозначно. І от тут ми якраз можемо подивитися в корінь цієї проблеми. Якби наші міжнародні партнери, які так захищають сьогодні Ситника і НАБУ, якби вони дійсно тисли на Україну, на українську владу з вимогою, щоб, наприклад, в Україні парламент, там, уряд приймали такі закони, які би допомагали середньому класу, бізнесу розвиватися, які би знижували податки, які би створювали умови для інвестиційного клімату, для того, щоб дійсно сюди приходив інвестор, як в країну, в якій можна прогнозувати своє майбутнє, в якій можна будувати дійсно бізнес.
Але чи не здається вам, я тут абсолютно погоджуюся.
Але ж вони вимагають зовсім іншого. Вони навпаки вимагають збільшення податків. Вони вимагають підвищення тарифів, коли в нас в країні середня заробітна плата по зрівнянню з європейською, да, ну, просто смішна. І вони нам, значить, розповідають, що в Європі ж вищі комунальні послуги, то, значить, і у нас мають бути на рівні. Ну, не можуть бути на рівні. Тобто вони вимагають у нас реально такого законодавства, яке сприяє розвитку корупції, але при цьому їм потрібна от НАБУ, як знаєте що, як дубінка. От їм треба дубінка. Вони впливають на владу, але інколи, коли щось влада в Україні робить, десь там відхилилася від курсу, заданого з посольства США, от тут, значить, з'являється Ситник. Це для них така дубінка. Це не є нормальна історія, це не є нормальна ситуація, і тому я вважаю, що це абсолютно правильно. Те, що хоч в якійсь формі сьогодні цю процедуру зміни керівника НАБУ прописали в законі, і сподіваюся, що цей закон буде прийнятий.
Особисто у вас коротке питання: є претензії до роботи пана Ситника?
Так, наприклад, я можу сказати, що мені не зрозуміло те, що Ситник на своїй посаді покривав корупцію сина нинішнього президента Байдена в структурі компанії «Бурізма», яка, до речі, належить, ця компанія, соратнику Януковича Злочевському.
Головна, ключова претензія. Отже, вважаєте, що тут все ж таки треба було надати ось ці справи, які вимагав Трамп?
Так, звичайно, треба було. Ну, більше того, Ситник ще й працював, ну, перешкоджав вільному розслідуванню цієї справи.
Цікава теза. По суті, дійсно, люди не розуміють функції Державного бюро розслідування, НАБУ, НАЗК і так далі. Вони вимагають, мені здається, все ж таки посадок. І неважливо, хто там Очолює ці відомства.
Я вважаю, що люди насправді не вимагають посадок, люди просто хочуть, щоб їм дали нормально жити в цій країні.
Чому?
Люди хочуть от в цій країні себе реалізовувати. Але оскільки країна з кожним днем все більше і більше котиться в економічну прірву, людям жити стає все важче і важче. Звичайно, що ця злість, вона переводиться в цією злістю, насправді, да, розчаруванням, там, розпачу людей. Дуже легко в такому випадку маніпулювати і направляти на те, що, ну, на пошук якихось відьом. Да, давайте шукати корупціонерів і будемо їх карати, бо ми так погано живемо. А дійсно, я погоджуюсь, що проблема в системі. От і повернуся до того, що я казав. На жаль, наші партнери, Сполучені Штати Америки, Євросоюз, там МВФ і так далі, вони не вимагають від України, щоб у нас дійсно змінювалася система, щоб у нас приймалися такі закони, які би якраз і знищили корупцію як непотрібну. Тому що коли у нас буде нормальна можливість людям тут, в Україні, будувати свій бізнес, будувати на майбутнє плани щодо там розвитку тих чи інших своїх напрацювань, ідей і так далі, і так далі, то просто в корупції відпаде необхідність, вона зійде на от рівень статистичної похибки, як є у всьому світі, у всіх країнах, і в тому числі в США. Але от такої дійсно корупції, як зараз в Україні, не буде. Не буде тільки тоді, коли людям дадуть нормально жити, коли закони будуть однакові для всіх, прозорі для всіх. Коли у нас не будуть з кожної працюючої людини тільки податків брати понад 40%.
І коли ми зможемо прибрати олігархів від влади?
Однозначно, тому що олігархи, вони на чому сидять? На енергоресурсах. От у нас зараз дуже велика...
На наших з вами ресурсах, можна сказати.
Ну, на повітрі, так, заробляють гроші на повітрі.
Так.
Нам розповідають, що потрібно збільшувати тарифи, тому що потрібно, значить, наповнювати з чогось бюджет. А насправді питання в тому, що потрібно, перше, наповнювати кишені олігархів, а друге, це, звичайно, повертати ті борги, які ми кожного року беремо у МВФ і інших там світових структур.
До речі, цього року під великим питанням черговий транш від МВФ.
Якщо вибірково виберуть, да, там, якогось олігарха і покарають, ну, це, очевидно, буде означати якусь змову інших олігархів, тому що олігархи ще й мають традицію змагатися між собою. Да? Теж нормальна практика. Вирішити проблему з олігархією, ну, да не складно, дуже просто. Для цього просто влада повинна мати план, повинна бачити майбутнє, мати візію майбутнього. Що робити? Як інакше будувати от стратегію розвитку держави?
Ну, дивіться, у Зеленського є таке бачення, як можна прибрати олігархів.
від керування державою, це позбавити їх телевізійних майданчиків, тобто телеканалів, і прибрати управління депутатами.
Це ви маєте на увазі телевізійних майданчиків, те, що він зробив з телеканалами там Медведчука, так?
Ну, можливо, один з елементів, так.
Ну, так він же цього не зробить ні в якому разі, наприклад, з телеканалами Порошенка. Знаєте чому? Тому що Порошенко, так само, як і Ситник, під захистом Сполучених Штатів Америки, там Демократичної партії США, безпосередньо Байдена, МВФ, Європейського Союзу. Да? Тобто, правильно, абсолютно правильно, ця політика має бути не вибіркова проти якогось одного олігарха, а дійсно проти всіх. А ще краще, просто проти системи. Тут, в принципі, і олігархи, може, ні в чому не винні, тому що їм дозволяють це робити, вони, звичайно, будуть цим користуватися. А їх просто потрібно поставити в рамки. Їм треба сказати, що все, з сьогоднішнього дня, от в цій країні ми живемо по-іншому.
У вас не 50 каналів буде, а один канал.
Да, ну, канал, так, розумієте, якщо їх прибрати з того, що вони будуть заробляти на стратегічних таких галузях, як там енергетика, торгівля нафтою, газом і так далі, там розподільчі компанії, там обленерго, облгази, там водоканали, то у них просто не вистачить грошей тримати різні там телеканали. А дійсно стратегічні галузі повинні знаходитися в державній власності, тому що надприбутки повинна отримувати держава. Бо державі дійсно потрібно виконувати соціальні програми перед своїм населенням. Державі треба забезпечити освіту, своєму народу, медицину там, і багато чого іншого, соціальний захист пенсіонерам. А звідки брати гроші? А гроші брати немає звідки. Так треба просто взяти і ті самі обленерго віддати у власність держави. Да, всі ті самі генеруючі компанії повернути державі. Тоді держава буде заробляти. Тоді держава зможе...
Ну, так само дивіться,
А от якраз олігархам треба дати можливість і сказати, будь ласка, от у вас є там якісь гроші, от половину залиште державі, а далі другу половину вкладайте, будуйте заводи, будуйте підприємства, розвивайте нові.
ви ж розумієте, що так не станеться.
Так це насправді дуже просто. Якщо ти президент, якщо в тебе є там в парламенті своя більшість, то в чому проблема? В тебе ж там голова СБУ, ну, закрити, значить, відкрити кримінальні справи, да, там на Медведчука можна, а розібратися з олігархами не можна. Ну в чому проблема? Чому з одним олігархом можна, а з всіма не можна?
Для цього потрібно просто мати розуміння взагалі, що таке політика, що таке влада, як ними користуватися, як важелями різними впливу. Но, звичайно, коли людина прийшла із шоу-бізнесу, коли вона зробила собі популярність просто на тому, що вона весь час політиків висміювала, а зараз вона все те, що висміювала, повторює.
Але ж у нас і корупція була і до Зеленського.
Ну так звичайно, так я ж, корупція – це не є проблема, не є корінь проблеми. Корінь проблеми – те, що приводить до корупції. От, тобто ніякі там можна ще 10 антикорупційних структур створити, але ми корупцію таким чином не поборемо. Якщо у нас люди будуть далі жити у злиднях, а олігархи, як ви підмітили правильно, будуть наживатися на повітрі, ну ми корупцію ніколи не поборемо.
Тоді, ну, так можна дуже песимістично робити прогнози, що корупція ще буде існувати років 50.
Так ні, навпаки. Потрібно ж для того, щоб вирішити проблему, треба чітко бачити, ну, першопричини, звідки вона проростає. Коли ми вже це розуміємо, то тоді ми дуже легко можемо цю проблему вирішити. Ну, так само, як от лікар, да, для того, щоб хворобу вилікувати у людини, треба визначити її причини. А тоді вже боротися з наслідками, це не є правильно. Да? З першопричинами.
Самі ми можемо, Павле, побороти корупцію або з допомогою союзників і тих же Сполучених Штатів.
Ну, на жаль, тільки самі, тому що ми вже маємо досвід. Сполучені Штати нам в цьому нічим не допомогли, а може навіть навпаки, якщо ми прослідкуємо останні 6 років ситуацію в Україні, яка відбувається, то у нас з корупцією все тільки стало набагато складніше і гірше.
Ну що ж, будемо дивитися за цією ситуацією, яка відбувається навколо і НАБУ, і пана Ситника, і взагалі антикорупційних органів. Дійсно, їх створено, мені здається, поки що якось, ну, не те, що забагато ефективності такої, якої б хотілося, дійсно її немає.
Так, крім того, у нас є правоохоронні органи, які, в принципі, от боротися з наслідками цілком можуть і без всяких там НАБУ, там НАЗК там, і так далі, і так далі. Но це от антикорупційні структури в Україні, це реально просто додаткові структури, які в Україну заведені нашими партнерами, там США і так далі, для того, щоб просто мати певні важелі вже впливу на українську владу, щоб якщо вона щось робить не то, щоб в них були от такі додаткові структури, які могли би в потрібний момент натиснути. Може, це і добре в якихось моментах, да, враховуючи, яка у нас дійсно безнадьога там з владою <laughs> в всіх ешелонах. Але це не є правильно і це не приведе до вирішення проблем, які є в державі. Це не приведе до того, що український народ зможе Зітхнути з полегшенням і нормально жити в своїй країні.
Я ще пам'ятаю, коли у 2015 році був у Києві Джо Байден, тоді він був віце-президентом Сполучених Штатів, він, виступаючи у Раді, сказав: "Допоможіть нам побороти корупцію в Україні". Тоді всі уважно слухали депутата, але чомусь, як то кажуть, і віз нині там.
Бачите, тобто, що значить, якби дійсно Байден, да, хотів, щоб і там наші партнери з США хотіли, щоб в Україні стало жити краще, щоб Україна стала нормальною державою, самодостатньою, повноцінною, з народом, який дійсно себе відчуває вільно в цій державі, то він би по-іншому ставив питання. Бо проблема не в корупції, а проблема в тому, що приводить до корупції. Тобто злидні, тобто наше жахливе законодавство, непрозорість, неможливість закон застосовувати однаково для всіх. Тому що у нас закони так прописані, що їх можна завжди обійти. Бо там є підводні різні камені, шляхи. Да? Це все робиться свідомо. І не з цим наші партнери чомусь хочуть боротися, а вони просто, ну що вони вимагають від Зеленського? Що вони вимагають від влади? Вони вимагають підвищення тарифів, вони вимагають продати наші золоті активи, такі як стратегічні підприємства типу Одеського припортового заводу, які дійсно мають можливість в державний бюджет український через свою діяльність.
А ви проти продажу ОПЗ?
Так, звичайно, бо це стратегічне підприємство. Я за те, що, розумієте, щоб от приходив інвестор і держава йому створювала умови будувати тут. Хай побудують нове ОПЗ.